Це історії українських дітей, які опинились в російській окупації. Вони не можуть виїхати з окупованих територій, тому їх історії анонімні. Задля безпеки героїв їх імена змінено, а я стану їх голосом. Голосом того болю, яким вони хочуть поділитись. У мене немає можливості відкрито поговорити з друзями. Мені дуже сумно, коли я виглядаю зранку у вікно і бачу мою рідну школу з російським прапором. Та водночас мене радує те, що мене туди не забрали. І я дуже радий, що навчаюсь онлайн в українській школі та вивчаю рідну мову та традиції. І я дуже вірю, що я це переживу. Я живу в окупації із семи років. Мені складно описати життя поза цим простором. Я його практично не бачила. У дві тисячі чотирнадцятому році ми просто продовжили ходити в ту ж школу, що й до війни. Навчання в російській школі – це щось гидке. Щопонеділка на першому уроці проходять розмови про важливе, де дітей вчать любіть родину, цінувати традиційні сімейні цінності і пам'ятати про єдність народів. І, звісно, все це викладають російською. К нам сегодня приходили военные, показывали нам автоматы и давали подержать гранаты. Вот такое рассказывает мой ребенок про учебу в школе. Сьогодні через російську агресію в окупації перебуває понад один мільйон шістсот тисяч українських дітей. Почуйте і станьте їхнім голосом.